Понеділок, тридцять перше липня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Черговий цинічний терор росіян. Зранку окупанти атакували Кривий Ріг, поцілили двома ракетами по житловому будинку та університету. Станом на десяту п'ятнадцять вже є інформація про одного загиблого та щонайменше десять постраждалих. Більше подробиць розповість наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона з нами на прямому зв'язку. Полю, що вже відомо?
Вітаю, Олено, вітаю усіх. О дев'ятій ранку окупанти поцілили двома ракетами по Кривому Рогу. Одна з них влучила у навчальний заклад, повідомляє ем ве ес України. Під завалами, ймовірно, є люди. Друга ракета прилетіла просто у житловий будинок. Станом на десяту п'ятнадцять вже відомо про одного загиблого та десятьох поранених. Надзвичайники гасять вогонь та розбирають завали. У людей в квартирах навколо повилітали вікна разом із рамами, усюди уламки скла. Наразі на місці влучання працюють усі необхідні служби. Влада закликає реагувати на повітряні тривоги та бути в укриттях до кінця повітряної тривоги. Усі подробиці чекайте від моїх колег у наступних випусках. Зараз вони знаходяться на місці влучання. Тим часом у Дніпрі завершили ліквідацію наслідків ракетного удару у центрі міста. Нагадаю, у п'ятницю окупанти поцілили в будівлю ес бе у та житлову багатоповерхівку. Кількість постраждалих збільшилась до десяти людей. чотирнадцятирічний хлопець отримав поранення від вибухової хвилі. Він лікуватиметься вдома. Загалом комунальники вивезли більше півтори тонни сміття. Забудовники житлового комплексу обіцяють виконати усі ремонтні роботи за свій рахунок. Про це вони написали на своїй сторінці у Фейсбук. Проведуть повне обстеження будівлі та створять проєкт відбудови. Майже двісті людей звернулися до поліції, а влада ж закликає усіх власників пошкодженого майна долучатися до проєкту «Є відновлення». Вона передбачає двісті тисяч гривень компенсації на придбання будівельних матеріалів. Зараз її можна доєднатися через додаток «Дія». І на цьому в мене вся інформація. Олено.
Дякую, Полю. Це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розповіла про ситуацію в області, зокрема про наслідки ранкового обстрілу Кривого Рогу. Нагадаю, що на цю мить відомо про одного загиблого. Тим часом окупанти не припиняють гатити по Нікопольщині. Вночі сім разів обстріляли райцентр та Марганецьку громаду. Люди не постраждали. На місці працюють рятувальники.
Зранку окупанти вбили жителя Херсона, атакували центр міста з градів. Загинув працівник комунального підприємства, ще двоє чоловіків з контузіями у медзакладі. Не припинявся терор України і вночі двома ракетами С триста. Росіяни вдарили по Харкову, поцілили у склад. Там сталася пожежа. Вогонь охопив двісті квадратних метрів. Унаслідок постраждав охоронець. Його ушпиталили. Тим часом у Сумах лише вчора надвечір завершили розбір завалів після влучання російської ракети. Нагадаємо, окупанти атакували один із освітніх закладів міста. Загинуло двоє людей, двадцять отримали поранення. Навчальний корпус училища повністю зруйнований, знесло чотири поверхи. Також вибуховою хвилею пошкодило гуртожитки та домівки навколо.
Беремо документи і виходимо всі з квартири. П'ять минут усім. Жильці є? Нема нікого? Виходимо.
Перша компенсація за пошкоджене житло. Жителі Підгородного, чиї оселі зруйнувала російська ракета, почали отримувати кошти від місцевої влади. Деяким виплатили по триста тисяч гривень. Щоправда, для цього довелося чекати два місяці. Та й такої суми, скаржаться люди, на відновлення майна замало. Тож вимагають більше. Що відповідає влада, розкаже Катерина Нічик.
Квартира пані Людмили була на першому поверсі будинку, у який влучила ворожа ракета. Зараз, каже жінка, там лише вирва. За зруйноване житло вона отримала компенсацію у триста тисяч гривень. Втім, цього, жаліється, замало.
Ми втратили все. І житло, і те, що ремонт гарний був, і всю техніку, меблі, ну, взагалі. І у нас гараж рядом був, також зруйнований. Ну, тобто ми приїхали на руїни. Нам дали по триста тисяч гривень матеріальної допомоги, але це наше питання з житлом не вирішує.
Жінка каже, відновити потрощену квартиру неможливо, тому хоче купити нову. Так само ремонту не підлягають і деякі інші оселі. Мешканці оцінили збитки та дійшли висновку.
Ну, ми просимо по мільйону триста для того, щоб якось купити собі якесь житло, щоб нам допомогла наша міська рада.
Своє прохання озвучили під час зустрічі з міським головою Підгородного та у відповідь почули.
Кажу, тих коштів, які ви просите, в бюджеті зараз немає. Може, вони з'являться через три місяці, можливо. А можливо, якраз п'ятнадцятого нуль восьмого ми вже почнемо розглядати ваші заяви на компенсацію по знищеному майну, і ви в вересні отримаєте кошти.
Саме п'ятнадцятого серпня у Підгородному запрацює державна програма «Є відновлення». Завдяки їй мешканці зможуть отримати додаткову грошову компенсацію, кажуть у міській раді. Та відновити знищені оселі не можна через юридичні тонкощі.
Сьогодні всі власники знищеного житла, вони автоматично втрачають право на це житло, тому що воно знищене, все, вони право власності вже не матимуть на нього.
А якщо воно буде відбудовано, то ще за бюджетні кошти, то нове право власності ніхто не набуде.
Загалом на ліквідацію наслідків ракетного удару з міського бюджету вже виділили двадцять мільйонів гривень. А ця сума, наголошує Андрій Горб, десята частина річного бюджету Підгородного.
вісім мільйонів ми направили на матеріальну допомогу, одинадцять і два мільйони ми направили на О С Б Б, яке буде використовувати ці кошти саме от для цих всіх капітальних ремонтів. Тобто дахи прикривати, укріплювати несучі конструкції і консервувати той будинок, який от зараз, ну, напівзруйнований.
Усі роботи планують завершити до зими. Місцевим же радять чекати на фінансування від держави. Катерина Нічок та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Україна готова до опалювального сезону на шістдесят відсотків. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, вже відновили понад чотирнадцять тисяч кілометрів повітряних ліній, а також більше ніж половину пошкоджених торік теплоелектростанцій та котелень. Сховища ж нині заповнені газом на вісімдесят відсотків. І на цьому випуск завершено. Я дякую вам за увагу. Нагадаю, якщо маєте чим поділитися, звертайтесь на гарячу лінію одинадцятого каналу і слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе, побачимось.